За трьома напрямками відтепер зможуть подавати проєкти в межах бюджету участі громадські організації та інші спільноти. Це одне з рішень, прийнятих на черговій сесії Хмельницької міської ради, розповів Суспільному Хмельницький міський голова Олександр Симчишин.
Це соціальна підтримка захисників, захисниць України і їхніх родин, це реабілітація, рекреація, оздоровлення захисників, захисниць і їхніх родин, в тому числі родин загиблих, родин полонених, безвісти зниклих, і національно-патріотичне виховання. Загальна сума, яка передбачена на бюджет участі, п'ять з половиною мільйонів гривень. За цими напрямками два мільйона на реабілітацію, два мільйона на соціальну підтримку і півтора мільйона на національно-патріотичне виховання. Найближчим часом буде оголошений старт по бюджету участі.
Нагадаю, торік за програмою «Бюджет участі» визнали переможців за п'ятьма напрямками і на це з бюджету громади брали близько п'яти мільйонів гривень. А загалом програма працює з дві тисячі шістнадцятого року. Також сьогодні внесено зміни до програм підтримки волонтерства та інших програм, орієнтованих на молодіжну політику та фізичну культуру.